Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Питання якості повітря – питання нашого виживання. Постійні обстріли, вибухи, пожежі – все це призводить до забруднення повітря, розповсюдження небезпечних речовин у довкіллі. Лише під час детонації ракет та артснарядів утворюються хімічні сполуки, зокрема чадний газ, вуглекислий газ, формальдегіди, пари ціаністої кислоти, а також чимало токсичної органіки. Усе це наражає нас на різні захворювання. Як дізнатися, наскільки якісним повітрям ми з вами дихаємо, як відбуваються заміри повітря та як вберегти своє життя та здоров'я? Це програма «Є вихід». Мене звати Марія Скиба, і на всі ці питання будемо шукати сьогодні відповідь з моєю гостею. Це Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, вітання.
Вітаю.
дві тисячі двадцять третій рік, дослідження організації ай кю ар, і лише у десяти країнах світу чисте повітря. Україна на сто сьомому місці. Як ви, як дослідниця, можете оцінити стан нашої екології в Україні?
До війни Україна мала дуже серйозні такі негативні показники щодо забруднення повітря, тому що викиди в атмосферне повітря від промислових підприємств, від пересувних джерел, тобто від транспорту, були досить вагомими. Близько чотирьох мільйонів тонн шкідливих речовин, які потрапляли в атмосферне повітря. Приблизно ця цифра трималася там дев'ятнадцятий, двадцятий рік, але в двадцять другому році, попри те, що дуже велика кількість промислових підприємств зупинила свою роботу внаслідок обстрілів, внаслідок переміщення цих підприємств, внаслідок виїзду людей, які і не було кому працювати на цих підприємствах. Тобто, попри цифру, яка мала би, ну, точно знизити ці викиди, ці викиди не зменшуються. Тому що в перші ж дні війни росіяни обстріляли всі нафтобази України, і згорання цих речовин потрапило в навколишнє середовище, і це були дуже серйозні забруднюючі речовини. Це діоксид сірки, бензопирени, формальдегід, діоксини, тобто фурани. Це величезна кількість пилу, твердих часток, недостатньо якісного пального і недостатньої температури згорання. Вони також розповсюджувались на сотні кілометрів. І це спричинило дуже серйозне навантаження на природне середовище. Крім того, пожежі, які, ну, просто охопили значну територію України навесні двадцять другого року і влітку двадцять другого року від обстрілів, від розривів снарядів, згорання лісу, але це, це не тільки це просто горіло, і не тільки біологічна маса, це інші речовини. Ну і крім того, це безкінечні розриви снарядів, авіабомб, які скидались на територію України. Тобто, попри зменшення промислове навантаження на довкілля і на повітря, на атмосферне повітря, звичайно, з'явились нові джерела, які є, я би так сказала, масово розповсюдженими на значній території. І хоча у нас завжди традиційно був такий техногенно навантажений схід, <clears throat> частина півдня, центральна частина України, але тепер ці обстріли охопили всю територію України і просто таким поясом південь, схід і, і північ, і, і немає просто жодного регіону України, який не піддається цим обстрілам, і це все створює таке додаткове навантаження.
Відсоток того, наскільки гіршим стало наше повітря або забруднення навколишнього середовища після початку повномасштабної війни. У вас же є дослідження там до двадцять другого і те, що зараз ми маємо.
Ці цифри не є остаточними ні в якому разі, ні з огляду на те, що системи загальної системи збирання цієї інформації вже в якійсь мірі не існує, тому що значна кількість обладнання, яка збирала цю інформацію, вона знищена.
Угу.
Тепер ми маємо в рік приблизно десять-дванадцять мільйонів тонн викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря. Це насправді катастрофічна цифра, і це, ну, перевищує в три рази за рік наші викиди, коли навіть працювала промисловість.
Угу.
І я можу вам сказати, що от перебуваючи в областях прифронтових, знаєте, от по Донецькій області заїжджаєш з Покровська, і тут от ліворуч просто ясне небо, от ми якраз в кінці дня сонце сідає і ясне небо, і дивишся на схід, і це руда така, руда стіна, пилина така непрозора, це, це все викиди, це на великій відстані, але десятки кілометрів, але це суцільно забруднене повітря розривами і цими шкідливими речовинами. І це не тільки самі речовини хімічні, а це пил, це оці частки нерозчинні, дрібні, це, ну, величезна кількість сажі від, від пожеж. І це все створює отакий суцільний морок, який стоїть над певною територією, його навіть не, не переміщують повітряні маси.